Воно ще не запущено.
Скажіть, будь ласка, з яким питанням ви йдете до керівника?
Сьогодні ми прийшли на прийом до голови, до керівника Вінницького обласного ГУНП з питанням, ну, низка питань, звичайно, накопичилась. Саме головне – комунікація з громадськістю, тому що вже кілька років, ну, особливо це коли прийшов, ну, в тому числі, незважаючи на те, що прийшов новий керівник, є питання до комунікації з громадськістю. Знову ж таки, ну, у нас є обґрунтовані такі підозри в упередженості працівників деяких. В першу чергу це, які відповідають за комунікацію. Є така Аня Олійник, яка фактично блокує. Було фальшування, при, коли презентували нового керівника. Була нібито зустріч з громадськістю, хоча була, ну, скажімо так, особлива громадськість прийшла, яку ми всі знаємо. От. Решта була не повідомлено, навіть певні маніпуляції відбулися. На Фейсбуці з'явилося оголошення вже після того, як відбулася ця зустріч. Прийшли тільки ті, які мали прийти. От. І це по цей час.
Зрозуміло.
Так. А саме головне – це реалізація програми якої. Треба негайно, щоб поліція починала працювати, виконувала свої функції і завдання, які передбачені діючим законодавством. І ці схеми, які були запроваджені попереднім керівництвом Вінницької поліції, це Пєдасом, по покриванню злочинів вінницьких чиновників, треба негайно припиняти і починати працювати.
Зрозуміло. Дякую вам. Дякую. Гарного дня.
Будь ласка.
І удачі вам.
Дякую.